Вітаю! Ви дивитеся «Думки з приводу» на телеканалі TV7+. Податок на житло, на авто та на собачу будку. Що не новина, новий збір до казни. Отаке європейське життя пропонують для людей. Тільки от що думають люди про таке виживання? Запитаємо.
Кому це подобається? Ну, але у нас йде війна. У нас йде війна, і певні, що ти з цим не зробиш. Країна, яка перебуває в стані війни, вона перш за все звертає увагу на своїх олігархів. Я думаю, в стані війни олігархи мають поділитися. Цей закон треба переглядати. Тобто принцип оподаткування, коли основний податкова ноша в тому сенсі, що в нас практично не сформований середній клас мілкої буржуазії, а переносити податковий тягар на малоімущих – це не є раціональний підхід.
Це ужасно. З цими податками, та їх стільки багато вже податків, то це взагалі не знаєш, як жити.
Ну, взагалі, закон описані для людей.
Ні, а не для людей. Я не знаю, для кого вони написані. Я не знаю, для кого написані ці закони. Люди по цим законам <laughs> жити не можуть. З тими зарплатами і податками ми жити не можемо. Ну, от в мене пенсія 1300 гривень, і що я можу? Ну, що я можу? Якщо я заплачу ці податки, то лікування, чоловік в мене і глаукома в нього, і в кінці кінців ми, ну нема, лікуватися нема за що. А їсти, одіватися немає. Та щоб ми сукупно складували свої гроші, то а на роботу піти ніхто не візьме нас, ми вже старі.
<laughs> Ці тарифи, їх, оце я приїхала в райраду, щоб просити якусь допомогу. Хто їх може оплатити, ті тарифи? Ні в мене мінімальна пенсія, як їх можна оплатити? Дуже трудно, дуже трудно. Та ще й лікуватися треба. Ось зробили операцію. Йду соціальної допомоги десь просити. Прямо я не знаю. Я інвалід другої групи. І за інвалідність мені навіть копійки не доплатили. Що це таке? Людям подоплачували, а мені навіть рамочки.
Чудові тарифи. Якщо що трошки піднімуть, то люди перестануть платити і, скоріше всього, що будуть виходити на площу і бастувати, страйкувати, тому що ну, мого чоловіка пенсія чуть більше тисячі. Ну, скажіть, будь ласка, можна буде заплатити за тариф, за комунальні послуги?
Дуже погано, треба менші тарифи. І все. Просто ми не, наприклад, ми не в змозі платити. І все. І більшість сімей не в змозі платити ніяких, ну, такі високі тарифи не по кишеням нашим громадянам.
А зараз важко жити. Нема лишній кусок хліба, як купити. Бутилку молока. У мене чоловік воював, мав медаль за отвагу. Мені вдові, 37 років я вдова, дають за цю медаль за отвагу, дають 16 гривень з копійками. Ну, считай 17. Це вдова повинна купити бутилку молока і кусок хліба. І за що мій чоловік воював? От скажіть, а зараз ще за квартири ці як піднімуть ціни, ну то я не знаю, як його жити прийдеться. Починається зачистка українців. Не хочуть українців. Наша